До нас доєднається Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вже вас бачимо. Як завжди, раді вітати в нашому етері. З вами розпочнемо наше сьогоднішнє обговорення теж з цієї події. Ну ось Трамп вражає, продовжує вражати, бити рекорди, руйнувати дипломатичні певні такі архітектурні моменти. Ну, з грошей давайте розпочнемо. Інавгурація Дональда Трампа, вочевидь, буде чи не найдорожчою. Моя колега згадувала, близько двохсот мільйонів вдалося Фредовичу назбирати. Згадаємо, сімнадцятий рік, тоді теж під час інавгурації були рекорди. дев'яносто мільйонів, а це вдвічі дорожче, ніж інавгурація Барака Обами була. Що ви виокремите з тих всіх подій, які матимуть місце і сьогодні, мали напередодні, ну і, вочевидь, найближчих кілька днів? Будь ласка, Тарасе.
Ну, чекаємо першого указу, подивимось, куди буде рухатись вітер, тому що, ну, те, що там зібрав, ну, це ж їхня справа.
Ага.
Хто, <laughs> це справа тих, хто давав, і тих, хто, і тих, хто буде витрачати. І питання до народу Америки, як він до цього буде ставитись. Е, тому що, ну, там у них є традиція, що можна жертвувати інаугурацію, всі бізнеси е, швидко зрозуміли, що Трампу це сподобається, і тому вони інвестували е, саме це. Навіть такий Джеф Безос е, викремився окремо, він дав сорок мільйонів Меланії Трамп на зняття її, на зйомки її біографічного фільму.
Угу. Ну, бачите, всі скидаються грішми, всі хочуть товаришувати з Трампом. А з ким хоче Трамп товаришувати, пане Тарасе? Слушно ви зауважили, так, про перші е, накази, перші укази його президентські, він згадував, що дуже багато збирається всього підписати вже, ну, фактично в перший день, так, після інавгурації. Що буде серед найголовнішого, на вашу думку?
Ну, я підозрюю, що те, що найлегше там зробити, якщо це в повноваженнях президента, те, що обговорювалося, чи може він, наприклад, вийти з кліматичної угоди Паризької, так, це він не приховує, що буде бурити, бурити та ще раз бурити, що ніякої зеленої енергетики. От у цю прес-конференцію, яку у нас е, так сильно зрадницьки одразу ж е, записали, я її прослухав всю спеціально. Ось він там третину прес-конференції присвятив на те, що яка класна нафта, що її треба бурити, ми будемо бурити. Та які поки і, і наскільки знизяться ціни, там навіть така аналогія була, що душ для американців буде коштувати дешевше, так?
Якщо він буде з нафти чи що?
Ні, ну енергія, енергія дешевше буде. Що вітряки – це дуже погано, це теж цікавий напрямок. Про, про сонячну енергію нічого не говорив, але зрозуміло, що напрямок буде саме такий. Тому не виключено знову-таки, що знову-таки перші кроки – це вихід з кліматичних угод, Я думаю, що вся зелена порядок денний буде оголошений взагалі вигадкою демократів, як він любить так говорити. Ну і так далі. Подивимось, те, що говорилося, не виключено перші кроки щодо виходу з деяких міжнародних структур. Ну, от, наприклад, вони вважають, що американці не повинні присутні, бути присутніми в міжнародній цей, всесвітній організації здоров'я. Тому що у них позиція така: ми там платимо двадцять відсотків бюджету, а ВОЗ контролюється фактично Китаєм. Навіщо нам така п'янка потрібна? І тим більше, що вони дуже мають багато претензій до ВОЗ, яка роздмухувала скандал навколо коронавірусу, так, при цьому приховуючи те, що це був штучний вірус з походження з Китаю. Ну і багато чого іншого, тому що, ну і він про по мігрантів вже оголосив, що, скоріше за все, буде демонстративна масова депортація мігрантів, те, що він обіцяв. Взагалі не слід, не слід, знаєте, сприймати слова Трампа і його обіцянки як такий пустопорожній звук. Тому що за різними оцінками він є одним з найефективніших президентів в історії Сполучених Штатів Америки. Хтось рахував, він сімдесят відсотків своїх передвиборчих обіцянок виконав.
Угу. Так, і Сі Ен Ен написало, що Трамп уже доручив своїй команді організувати за кілька днів після інавгурації одразу ж телефонну розмову із Путіним, аби вже готуватися за декілька місяців до очної зустрічі. І до того він поспілкувався із Сі телефоном. Чи міг він під час розмови з китайським президентом шукати важелі впливу на Путіна і е, якось готуватися до розмови безпосередньо з президентом Р Ф?
Ну, давайте так. Я думаю, що трохи переоцінений вплив Китаю на Росію з багатьох причин.
Угу.
Але чи міг він поставити, нарізати завдання Китаю, я не виключаю, що міг потім, коли вони не впораються, сказати, що ви, ви могли це зробити, але цього не зробили. Ви будете, що окрім коронавірусу, рахунку за коронавірус, ви нам ще будете винні за те, що не допомогли боротися з Путіним і так далі. Так, звичайно, що з Китаєм будуть розмови, і все, що до цього говорив Трамп, було спрямовано якраз на стримування Китаю. Так що подивимось, подивимось, як вони будуть це все розкручувати, але я думаю, що коли вони побачать, що ситуація значно складніша, їм доведеться, ну, вживати зовсім інші кроки.
Угу. Як ви слушно зауважили, що досить ефективним був Трамп на посаді сорок п'ятого президента і згадали про сімдесят відсотків виконаних обіцянок. Тут принагідно варто згадати мітинг у Вашингтоні, де він сказав, цитую, «Я припиню війну в Україні, припиню хаос на Близькому Сході, запобіжу Третій світовій війні».
Що маємо в контексті припинення війни в Україні, припинення хаосу на Близькому Сході? Тут Джозеф Байден, вочевидь, в останній вагон свого політичного потяга намагався закинути перемир'я, так, між Ізраїлем і Хамасом. Але, й, напевно, Трамп візьме це на свій такий геополітичний прапор. Що з цього обіцяного зуміє зробити Трамп і яку, якою ціною найголовніше?
Ну, важелі тиску є, важелі тиску є. Ну, наприклад, змусити Іран відмовитися від своєї ядерної програми. Там або буде вживатися силовий сценарій, скоріш за все, або в інший спосіб. Будуть реанімовані авраамічні угоди. Це угоди, згідно з яким країни Перської затоки починають визнавати Ізраїль в якості держави. Це під час Трампа, до речі, сталося. Багато чого там Бахрейн визнав, Марокко, Саудівська Аравія вже готова була визнавати США в якості держави, тому що це був тиск Америки, і в тому числі через те, що вони хочуть отримувати зброю американську і безпеку вони хочуть отримувати американську. Тому не виключено, що ці угоди будуть поновлені, тиск на Іран буде зростати, може навіть з метою зміни там влади. Я цього не виключаю. Ну, в принципі, важелі тиску є, тим більше тут один момент. Викинули ж Росію з Близького Сходу, коли в Сирії їх погнали.
Угу.
У них немає тепер важелів, щоб тиснути і шантажувати США, і каламутити Близький Схід. Це, мабуть, вперше з часів ще Радянського Союзу так сталося, що у росіян вже немає прямого впливу на Близький Схід. А чим менше цих е- людей, які хочуть е- якоїсь війни чи м- нестабільності на Близькому Сході, тим легше це все організувати.
Угу. Та, ну що ж, очікуємо на інавгурацію, будемо обов'язково обговорювати, аналізувати вже за її підсумками, що буде далі, як складатимуться обставини. Зараз, пане Тарасе, ще одну тему хотіли б з вами обговорити. Історія з Фіцо, який пропонував обговорювати газові питання Зеленському на кордоні, так, зі Словаччиною. Потім Зеленський запропонував робити це в Києві, на що той відмовився. І зараз, знову ж таки, Фіцо скаржиться Шольцу на те, що Зеленський не хоче з ним зустрічатися. Зеленський сумнівається щодо зустрічі з Фіцо в Давосі. І він сказав, що не може нічого планувати з Фіцо, оскільки словацький лідер може поїхати в Давос, але в підсумку опиниться десь в Сочі. Ось такі доволі напружені нині відносини. Як далі ви бачите їхній розвиток?
Ну, напруження — це ж не ми створюємо напругу. Я думаю, що всі в Євросоюзі розуміють, тому що Словаччині і Угорщині давали перехідний період в Європейському Союзі вже в двадцять другому році вирішити питання там з нафтою, газом. Там, да? А вони цього не вирішували. Немає там ніякої газової та нафтової блокади, вони спокійно можуть купувати нафту та газ в інших місцях, але, знаєте, як в тому анекдоті, є нюанси. Тому що через, через газ та нафту росіяни, даючи знижки тому чи іншому уряду, добувалися, добувалися лояльності до себе. І партійна каса припинилася по, по, поповнюватись. І тому, звичайно, тут Фіцо істерики влаштовує, у мене ж інших слів немає. Я, чесно кажучи, здивований його істериками, тому що можна було більш спокійніше себе поводити, не кидати виклик Україні, в чомусь звинувачуючи Україну, в тому, що вона там в чомусь винна і так далі.
Mm.
І я думаю, що це не знайде порозуміння теж в Європейському Союзі, які спокійно скажуть: ідіть купуйте нафту та газ в іншому, в інших місцях, і, і де ми можемо навіть вказати, де можна її купити. Тому, ну, не слід це сприймати, знаєте, напружені, не напружені стосунки. Ну, кожен українці під час війни, я думаю, всіх розкрилися вже очі на світ, що під покровом гарних слів про цінності і цю мішпуху все йде конкретний інтерес. Немає конкретного інтересу, всі ці цінності йдуть шкереберть, так? І можуть і далі бути у нас погані стосунки з сусідами. Ну, буває. Ну, Угорщина взагалі зі всіма своїми стосунки погані, там, да. Ну, такі підозрілі стосунки Польщі, Німеччини, наприклад. Uh-huh. Вони теж не сильно німцям довіряють. Нічого, живуть, живуть, вирулюють тут і так далі. Тому що, ну, що значить погані стосунки? Вони нас опльовують знову до голови. Це так, так хто, хто ініціатор поганих стосунків? Зеленський правильно робить, що тобі треба, так ти приїжджай до мене до Києва. Так, якщо не треба, чого повинен до тебе їздити?
Угу. Ну і насамкінець ще поговоримо про е, те, з чого розпочинали. Як ви слушно зауважили, так, Трамп обіцяв качати і качати нафту більше, і, відповідно, ціни мають е, рухатися вниз. Е, тут в контексті важелів впливу, про які ви згадували, пане Тарасе, це ж фактично ще один із важелів впливу на Російську Федерацію. Знову ж таки, Байден під кінець каденції зважився на певні санкції проти нафтоенергетичного сектору Росії. Трамп продовжить фактично спадок Байдена і фактично обвалюючи ціни на нафтопродукти у світі, таким чином він, ну, забирає, забиратиме гроші в Російської Федерації, свідомо або несвідомо впливаючи на її військові спроможності.
Давайте так, це не спадок Байдена, це спільний спадок Трампа та Байдена. Я впевнений, що це було погоджено з Байден, з Трампом, як і по Газпромбанку.
Угу.
Тому що, дивіться, якесь дивне співпадіння. Трамп переміг, і Байден одразу ж почав запроваджувати санкції по нефтянці. До цього така світла думка чогось в голову не приходила, да? Тому що це вже була не, не його каденція наступна. А ось по Газпромбанку ж запровадили санкції, пам'ятаєте, теж потім по інших. А, а чого Трамп повинен знімати ці санкції? Ну, дивіться, при будь-яких розкладах, при будь-яких розкладах або високих цінах на нафту, або низьких, ну, російська нафта Трампу за великим рахунком і не потрібна, тому що у нього є там пацани в Техасі, які з задоволенням теж будуть качати, так, і не тільки в Техасі, а в інших місцях, в тому числі, або там змусить Канаду, наприклад, продавати нафту не в США, а в Європу, наприклад, і так далі. Тому у нього це є наріжним каменем його кампанії. Стосовно зниження цін на нафту, там більш глибокий інтерес, який не пов'язаний ні з Росією, ні з Україною. Він пов'язаний з тим, що він хоче, щоб американські виробники, промисловці, в першу чергу, отримували нафту за цінами близькими, які отримує Китай. А Китай за те, за рахунок того, що викручує руки Росії і Ірану, а у них вибору немає, якраз має низькі ціни на нафту. І тому це ніяк з Україною не пов'язане, але, відпов...
Угу.
але знаєте, вони, як це, знаєте, такий ураган іде, який просто зачіпати буде все рівно Росію, а, і допоможе Україні, тому що а, чим нижче ціни на нафту, тим а, менше буде можливості у Росії фінансувати а, питання навіть не у війні, а стійкість власної держави.
Так.
Так.
А, тому що взагалі може повторитися історія з Радянським Союзом, коли а, так впали ціни на нафту, що просто неможливо було втримувати імперію всю. Те саме може статися з Росією. Знову таки, це не те, що Трамп такий, знаєте, так, так переживає за Україну і так переживає за Росію. Йому потрібна реіндустріалізація Америки, це їх ключове завдання.
Угу.
Першою повинна бути Америка в першу чергу, а все інше, ну, випливає можуть.
Так. Так, дякуємо.
Почули. Спасибі, пане Тарасе. Дякуємо. До зустрічі. Taras Zahorodniy, політолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був на зв'язку.